П'ятеро людей загинули, ще щонайменше сорок постраждали внаслідок ранкової ракетної атаки Р Ф по Україні двадцять третього січня. Про це повідомив голова М В С Ігор Клименко. Внаслідок ракетного удару у столиці виникли кілька пожеж у Святошинському, Солом'янському та Печерському районах. Одна людина загинула, є постраждалі цивільні, пошкоджено дві багатоповерхівки, приватна будівля, автомобілі. Внаслідок атаки по Павлограду на Дніпропетровщині одна людина загинула, одна травмована. У Харкові окупанти також влучили у два багатоповерхові будинки. За попередніми даними, троє людей загинули, ще близько тридцяти постраждали.
Дуже серйозний обстріл, який відбувся, було дві хвилі. Це ночна хвиля і ранкова, ранкова хвиля. На жаль, дуже багато постраждавших. На теперішню годину ми маємо двадцять вісім людей, які поранені, два, двоє людей, які, на жаль, загинули, але під завалами, як кажуть ДСНСники, ще знаходяться люди, тому Д С Н С працює. Дуже багато руйнацій. І хочу сказати, що це і відключ-, відключення електропостачання на Північну Салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, витік газу є, відключено декілька мікрорайонів щодо постачання газу. Сьогодні на теперішню годину працюємо разом з комунальними підприємствами для локалізації усіх цих, знаєте, руйнацій, які накоїв російський агресор.
Рятувальники обстежують пошкоджені будівлі, розбирають завали. На місцях працюють психологи. Слідчі поліції ретельно фіксують ці злочини.